Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. О, дивіться. <laughs> О, а? А? Вітайтесь, вітайтеся. Ану, вітайтеся, вітайтеся, вітайтеся. <laughs> У нас похолодало. Вчора пішов трошки дощ перед вечором. І сьогодні вже така похмура погода, похолодало. Ну, для роботи якраз добре. Треба йти знов е, обривати листя у персиків, бо того, що, е, скажу вам, там воно вроді відійшло, але після цього дощу е, не дуже, не дуже е, добре там на трьох персиках. Напевно, що добре не обірвали і там почалося більше крутитись. То підемо і будемо обривати. Обривати будемо. А? Бачите? Бачите, яких я собі купила цвіточків. Таких е, е, георгіни, чи як вони називаються. У нас такі, бачите, я собі зараз їх посаджу. О, бачите, якої красоти. І тут я вже такий посадила, він випускає на цвіт. Один, один цвіт, цвіт вломав, ні, навіть два вломалося. Ну нічого, але тут дуже гарна зелень буде. І вона казала, як називається. А, я забула. Мені сподобалося, я купила собі. Отакий. Отакий. Я пересадила вчора в такий великий горшок. Я маю такі великі горшки, то я собі попересаджую всі. І от такі попересаджую. Я ще вийшла на свої персики. <clears throat> О, бачите, зриваю листя. Ой, чоловік обкропив був, то все. Але там, де були, і ми обірвали, але там, де були малесенькі листочки, знаєте, обірвати неможливо було. І воно то все м- підросло і все покручене, бачите? А тепер я тут все ходжу і все, і все, е, ну, я недавно вийшла і все буду обривати, бачите? Все буду обривати, бо того, що то нічого не поможе. Нічого не поможе, подивіться. О, щоб зберегти той, ще хоч то ті персики, то треба все пообривати. О, котрий був не дуже е, такий, що було більше листя, то ми обірвали, а котрий менше, то ми е, не могли обірвати.
Ви знаєте, що в мене тут є? Чесник. Я здалека кажу до чоловіка: возьми, то то викось, знаєш, що то лишив? А він каже, то то чесник. Ви подивіться, це в мене тут во. Аво. Це будка для псів. І, і тут це во гараж. А це чесник тут. Ага. Треба буде, подивіться, кидає, кидає на, на цвіт, треба буде його чисто бо все прорвати, потім його викопати. Подивіться, звідки він ще тут взяв, то я не знаю. Або це він трошки щось скосив тут. І звідки цей чесник тут сі взяв? Поняття не маю, га? <laughs> Чи це якщо в мене все мурувалося і ще це де, може, а я не знаю. Десь, може, хлопи, що де їли, може, що, я, я звідки? Ну, та ж я тут не викидала чесник. Я не знаю, звідки він ще тут взяв. Чиста біда. <laughs> Ой, комедія. Йду я, йду я. Ой, до тих своїх персиків, що треба обривати. Чоловік косить, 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 косить. Все, бачите, чисто. Але тут не, зараз я не про то. Зараз я не про то. Йду до персиків. Бачите, в цьому році, слава Богу, в добрий час сказати, сливкам нічого. Того року то були страшенно покручені такі, якась чорнота їх з'їла. А на сей рік які зелені, файні такі сливки. І є сливки на них. Ой-ой. І сливки є, бачите, і сливки позароджували. О, і сливки позароджували. І нема такого, такого страшного. Того року я думала, що то буде чиста біда з ними, га? Чиста біда. Ну, не дуже таке багато. Ну, вони покажуться, ті сливочки, вже як вже будуть більші. Наразі їх вже поміж тою зеленю і не дуже видно. Але є, є. Як цвіли, так обільно, то значить і є.
Мушу обірвати до чиста, бо дехто каже, воно облетить, все, не треба, воно все облетить. Я вчора була в сестри, і вони не обірвали, були і не, певно, що і не покропили. То, то страшно було дивитися, знаєте, страшно дивитися. То ми вчора з нею трошки почали обривати, не знаю, чи вона обірвала, чи не обірвала, не знаю. А тут, во, подивіться, вже як я його пообриваю, плоди є, плоди є. Я в рукавицях, а знаєте, я вам скажу за чого, бо починають в мене така е, якась чутлива шкіра, що і так ті плями по руках, а то ще гірше буде. То я мушу брати рукавиці. Що робити? Так є. І я тут все пообриваю, пообриваю, пообриваю. А тут во, на тих нема так, а на сих, на сих ще є, отако вам покажу. На сих ще є. Бачите, і мені кажуть, най воно, воно облетить. Та що воно облетить? Подивіться, які гарні є плоди. І все воно вже в тому, в тій кучерявості. А я що? О, сяду і буду, і буду сидіти, і най воно облетить. Я, я не, <laughs> я вам скажу, я не маю такої натури, щоб я м- сіла і сиділа, а як я знаю, що там його, як я знаю, що там його треба зробити, знаєте, от не маю такої натури. О, і я, чи є кому мені допомогти, чи нема мені кому допомогти, я все собі все е, піду і роблю. Чоловік там косить, і, а я, і нема кому, знаєте, а я мушу, він сі злостить трохи, а що, що воно знов у кучерявості ці, але воно ми не просто не дорвали, ми просто все не дорвали, були дуже малесенькі листочки. То я вам показую, як я тут е, обриваю. Обриваю до грама і обриваю, і обриваю в відра. О.
А во, ви бачите, воно потім отако зсихає, і все сипеться на землю, і все сипеться під ті персики. Ну, а це є якась хвороба. Це є якась хвороба. І по тому, що е, рік, два, ну три, може, я знаю скільки, і пропадуть, пропадуть деревини. І шкода, то вже раз ми цим, цим зайнялись, то вже треба все і, ну, і приводити до ладу. Я так, моя така думка. І я так кажу, що треба приводити до ладу. Нічого, зараз помало, помало. То пообриваю щось сьогодні, щось завтра. Зранку було м, трошки е, похмура погода, і я, бо вчора на вечір падав якийсь дощ трохи. І я так сі втішила, думаю, похмура погода, і вже мені буде до, дуже добре, бо я люблю похмуру погоду робити. От як похмура погода, нема сонця, то напевно, що всі так, то в таку погоду люблю робити. А сонце важко, але ну, а що робити? Мусимо робити, бо нікуди не подіємося. Добре, я буду робити, тому що я вам зніму. Бачите, ми в мішок вже <coughs> чоловік там обриває. Подивіться, як ми знов пообривали. Пообривали є ті персики. Вже то листя, і він вже і з цього боку, а я з того боку ще не обривала. Лише тако всі деревини. Ой, бачите, але в нас, подивіться, яка хмара йде. Яка йде хмара. Зараз буде дощ, хоч він казав, що, що прогноз передавав, казав йому прогноз, що дощу не буде. Але ви подивіться, яка хмара йде навколо, навколо захмарується, а звідти, звідти сильна хмара, то зараз може і прийдеться вступатися. І піде дощ. Бачите, от плоди є, а, а листі все обривається. Все інакшого сорту, все трохи більше листя стрималося. Все одно я тут трошки обривала. О, о, і тут на маленькому трошки обірвала. І тут обірвалася останній до абрикоса. Абрикос цей чоловік його і вливав, і все, ну він вже все.
Щось абрикоси, щось сохнуть, слабі абрикоси. Якісь не дуже добрі. Ну, бачите, тут ще тут не, не дорвала листочок. Ще там десь не довиділа, ще там десь не довиділа, але менше більше, але менше більше вже, вже пообривали, знаєте. О, на сих во. А туди далі ще, в ту сторону, ще треба то все рвати. Ще в ту сторону все треба рвати. Не знаю, чи зможемо вже нині, чи не зможемо. Чи не зможемо вже нині, то я не знаю, бо, бо йде, суне, суне хмара. О, суне чорна хмара. Отака во. Видите? Така нині робота і така кожен день. То одне, то друге, то одне, то друге. Ще буду рвати, доки зможу. То ще буду рвати. Ой. Вже в нас паде дощ. Бачите, ми ще тут во на дворі, в саді, але вже паде дощ. Бачите, тут сонце світить, тут дощ паде. І хмари їх тако тут боком минає, минає. Може вона мене?
Казали, що не буде, я не знаю.
Ну, але вон, видиш, моросить. І, і, ну, та не дощ такий, але, але хмара сюди підходить, але він минає туди боком, понад Збруч йде. Понад Збруч йде дощ. Бачите, яка я. <laughs> Га?
Чорно-Черновець. Чорно-Черновець на Молдавію.
З Чернівців на Молдавію?
З Хмельниччини на Молдавію.
О, з Хмельниччини на Молдавію, а не з Чернівців на Молдавію. З Хмельниччини. Угу. Добре. То нічого, ми не з цукру, ще будемо обривати. Добре, ще будемо обривати трохи. А вже все, вже все одно, вже все одно треба обривати. Добре, все. Ми, напевно, що вже не будемо обривати, бо і гримить туди, во. І гримить. Я не виділа, що блискало, що гримить, то я виділа. Чула, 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 що гримить. Добре. А якщо, то ми ще щось будемо обривати. А ви будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім вам до зустрічі. Всім пока. Пока.